А розкажіть про школу з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». <laughs> Розповідаю, це прохання ви мені частенько пишете в коментарях під відео на цьому YouTube-каналі. Розумію, що аудиторія постійно зростає, можливо, ще є такі, хто десь краєм вуха чув про нашу школу, але потребує більш детальної інформації. Тому так, розповім. Привіт, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів, авторкою цього YouTube-каналу. Тут все про гранти, підписуйтеся, якщо вам цікава ця тема. Ну і, звичайно, що в контексті нашої теми, так, я є засновницею школи з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Власне, по назві школи можна вже здогадатися, про що йде мова під час навчання. Але ні, трішечки ширше, і сьогодні вам розповім деталі. Я би хотіла все-таки вам роз'яснити інформацію, що стало передумовою розробки такого унікального курсу по роботі з грантовими ресурсами. Направду, унікального, чому саме відповім трішки згодом. Отже, уявімо собі, дві тисячі шістнадцятий рік, я абсолютно до грантів не маю ніякого відношення на той час, працюю в телерадіокомпанії комерційним директором, займаюся комерцією, паралельно маю свій авторський телепроєкт під назвою «ЧАС ЗМІН». Запрошую політиків, експертів топ рівня, кандидатів в президенти, міністри, депутати. От, власне, така аудиторія була в мене на ефірах. Ну і в якийсь момент мені стає трішечки нудно, і я вирішую, що хочу працювати з експертами європейського рівня. Коли я прийшла із таким проханням до власників телеканалу, мовляв, дайте мені трішечки грошових ресурсів, я зроблю новий проєкт. То мені сказали, ну, сорі, але ні. А, ну і я <clears throat> тоді на той час почула, хтось мені нашепнув, що а, є гранти на медіапроєкти. Я завжди була дуже наполегливою, сіла до комп'ютера, Google, шановний, підкажи, які гранти є для медіа, і мені Google підказав. Я побачила відкритий грантовий конкурс для медійників, написала проєкт, довго, щоправда, я його писала, тому що ж я не знала, як це правильно робити, і відправила на участь у грантовому конкурсі. І через деякий час отримала підтвердження, мовляв, ваш проєкт рекомендований до підписання грантової угоди.
Позаду виросли крила. Я повірила в те, що це реально, гранти отримати можна простій, звичайній людині десь там на периферії, не будучи навіть в Києві близько до грантодавців. І з тих пір я почала дуже багато писати грантових заявок для своїх друзів, колег, усіляких там, хто мене просив, навіть сама іноді казала, давайте я вам напишу, бо мені це цікаво. Я написала десятки грантових проєктів. Одні були підтримані, інші були відхилені грантодавцем, але така робота дала мені підґрунтя а, занурюватися далі і далі в цю тематику, тому що мені було цікаво, чому підтримали заявки, чому відхилили. Я робила роботу над помилками і, звичайно, що ці десятки проєктів мене спонукали податися на конкурс від Українського культурного фонду, на конкурс експертів, тобто був добір експертів. Подала заявку, мене конкурсна комісія відібрала, і я стала експертом Українського культурного фонду, тобто безпосередньо почала оцінювати ті заявки, які заявники надсилають на участь у конкурсах різних Українського культурного фонду. Багато років я вичитувала проєкти, я ставила бали, я дивилася, як люди готують заявки, я спостерігала за тим, а які пріоритети у фонду і які заявки підтримуються. Це дало мені розуміння, а від чого залежить успіх у грантових конкурсах. І тут двадцятий рік. Карантин. Нас всіх позачиняли вдома, вас, напевне, також, так? І мені стало дуже нудно. І мені мій чоловік каже, слухай, а давай зробимо для людей отак от в YouTube-каналі, на нашому каналі, це ще навіть каналу не було, давай зробимо майстер-клас, хай люди пишуть заявки, бо гранти є, а вони не знають, як писати, ці аудиторія. Я кажу, ну давай. І ми зробили перший наш вебінар, абсолютно безоплатний, на YouTube-каналі, було багато аудиторії зацікавленої, і мені писали писати в коментарях, давай ще, давай ще, давай ще. І я тоді оце ще, ще кілька місяців я робила відео, а потім е, починається літо, і мені пише наша одна глядачка, каже, Мар'яна, зробіть курс. Люди сидять вдома, вони мають час і хочуть навчитися писати гранти. І я така, хм, непогана ідея, потрібно спробувати, чому б і ні? І я розробила курс з, на той час було, здається, чотирнадцять модулів, повністю по тому, як формувати грантову заявку таким чином, щоб отримувати високий бал у експертів під час конкурсного відбору. Розмістили інформацію на Фейсбуці, запрошення, позапрошували своїх знайомих, глядачів ютуб-каналу, і Пішла робота. Я побачила, що на такі, таку інформацію е, люди охоче йдуть. Ми першу групу взяли, другу, третю, потім я зрозуміла, що стояти на місці – ні, потрібно рухатися. Я почала додавати до цього курсу ще інші модулі, не тільки по написанню грантових проєктів. Тепер ви розумієте, що починалося все просто з грантової заявки, тому і називається школа з написання грантових проєктів. Але потім я почала додавати, а де шукати грантові конкурси, а як обирати для себе під свою ідею чи потребу актуальний конкурс і грант, як адаптовувати, за яким алгоритмом шукати конкурси серед сотень тисяч і різних. І цей курс помаленьку почав вдосконалюватися, нарощуватися по кількості модулів, по якості тієї інформації. І збільшувалася, звичайно, аудиторія. На сьогоднішній день нашими випускниками є вже понад тисяча п'ятсот представників громадськості, бізнесу, влади, органів місцевого самоврядування, представників навчальних закладів. Так от, кожного разу, коли я випускаю групу, це в нас щомісячна історія, тому що триває курс з перших дат місяця до останніх, кожного разу нова група отримує апгрейд версію цього курсу. Поясню, чому. Віднедавна, а саме півроку, я вже досліджую на рівні науковому грантові ресурси і міжнародну технічну допомогу. На сьогоднішній день я вже підготувала сорок п'ять наукових статей на тему грантів. А щоб написати одну статтю, потрібно перелопатити не одне джерело, перечитати всю інформацію на сайтах фондів, з'ясувати, які проєкти підтримувалися, побачити, за якими критеріями оцінюють. Коротше, купа інформації осіла в моїй голові за ці півроку. І, звичайно, що я цю інформацію просто так не лише в статтях опубліковувала, але й доукомплектовувала цією інформацією мій онлайн-курс з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Я вважаю, на сьогоднішній день він унікальний, тому що в нього вшиті ті знання максимально глибоко, тому що дають відповіді на три блоки запитань, відповіді на яких потрібно знати, щоб успішно користуватися грантовими ресурсами. Перший блок – де шукати і як шукати, за яким алгоритмом. Другий блок – як адаптувати свою ідею чи потребу під той чи інший грантовий проєкт, грантову програму. І третій блок запитань – як написати грантову заявку так, щоб вона перемогла на, під час конкурсного відбору. Якось раніше я чомусь думала, що найпростіше – це ем, знайти конкурс, ну, тому що інформація є, а найскладніше – це написати заявку. Тому і курс так називається «Написання грантових проєктів ЧАС ЗМІН». Але ні, на сьогоднішній день я переконана, що найскладніше – це адаптувати свою ідею під актуальний саме для вас і релевантний грант чи грантову програму. Це найскладніше. І ці знання я даю на онлайн-курсі з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Чим він цінний? Тим, що я працюю завжди вживу. Я ніколи не записую відеозаписи, не, не даю в користування. Кожного вівторка і четверга всі мої рідні знають, з шістнадцятої до вісімнадцятої мені ніхто не телефонує, тому що Мар'яна просто не візьме слухавку, тому що вона веде групу. Отже, вівторок і четвер я вживу, ось так от в Зумі працюю з аудиторією, відповідаю на питання, розбираю кейси, даю поради, відкориговую, спрямовую на роботу над помилками, перевіряю проєкти. Так, у нас є домашнє завдання, щоб кожен учасник розробив свій проєкт під час навчання. Ну, мусить бути фіксація теорії на практиці. Тобто на виході кожен учасник після навчання має на руках готовий грантовий проєкт, описову частину і розроблену фінансову частину, і може подати на участь у грантовому конкурсі. До речі, як обрати грантовий конкурс, я також е, рекомендую, демонструю платформи, якими, власне, і сама користуюся. Тому цей курс є унікальним. А ще чому він унікальний? Значить, рік тому а, зі мною сконтактували з Львівського торговельно-економічного університету і запросили викладати цей курс в університеті. Безпрецедентна історія. До сьогоднішнього дня в вищих навчальних закладах не було такої дисципліни, як методика та стратегія залучення грантових ресурсів. До сьогодні, тому що перед вами а, фахівець, доцент кафедри підприємництва, логістики та торгівлі Львівського економі... торговельно-економічного університету. А, так, це моя дисципліна. Тобто онлайн-курс переріс в дисципліну у вищому навчальному закладі. Унікальні знання, на які є запит, а тепер є і відповідь. Тому, хто ще не проходив навчання, хто ще не знав, вагався, досить вагатися, тому що дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком великої кількості грантів. І якщо ви ними не зумієте скористатися, то, по суті, ви втратили можливість. Я вас підготую до залучення грантових ресурсів, яких в Україні в двадцять четвертому році буде дуже багато для всіх, для бізнесу, для громадськості, для представників навчальних закладів, влади і так далі. Зареєструватися дуже просто. В коментаря, в описі під цим відео є посилання, реєструйтеся, обирайте пакет, який вам зручний, комфортний, і зустрінемося вже з вами найближчими датами, тому що стартує реєстрація, продовжується реєстрація кожного місяця, навчання проходить. Зробимо дещо маленьку паузу на новорічні свята, а далі працюємо. На все добре, до зустрічі, bye!